благодійного фонду, благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України. Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю вас і наших глядачів.
Радий бачити і чути. Я розпочну із е, такого запитання. Буквально вчора, якщо не помиляюся, можу помилитися, президент України сказав, що Україна суттєво посилила а, а, повітряну складову, саме авіаційну складову, але він каже, я не скажу поки що як. Я так попрошу обтікаючи сказати, це щось таке суттєві, суттєве посилення, і воно суттєве для атаки, умовно кажучи, для фронту чи для оборони неба від ворожих ударів по е, цивільних. Будь ласка.
Да, інтрига з вчорашнього дня е, існує, але фахівці говорять, що е, найбільш вирогідна розмова йде про чотирнадцять літаків міг двадцять дев'ять від Польщі, е, яка в свій час нам передавала свої старі літаки, бо вона змінює озброєння на сучасне від, наприклад, Південної Кореї, від, ну, від різних країн. Але в цей час і по, з цього приводу вона хоче їх продати чи отримати, скажімо, доступ до наших технологій відносно безпілотних апаратів чи ракетного озброєння. Тому, якщо це дійсно так, це не, не, не так все просто. Ну, причому ці літаки, буквально ресурс виходить на наступний рік. Безумовно, нам важливий будь-який додатковий і один літак, хоча це і радянських часів, але із тих, які розглядаються, вони були там проведено відповідне оновлення десь на років десять тому. Ну, ресурс завершується, тому в такому вигляді, якщо хоча б там частка, це не говорить, що всі чотирнадцять, три спарки і одинадцять одномісних, частка, маємо надію, все ж би готова, і тому розмова йде про таке. Але ж поки невідомо, якщо це саме польський, то на який варіант все ж і йдуть. Ну, до цього розмова була попередня з поляками, вони відтягували, а коли вже, значить, зрозуміли, що це буде тільки як металобрухт, то треба тут по-, поторгувати, особливо в сучасних умовах. Ну, якщо це так, то підходи отакі.
Так, ну дійсно, потім президент Польщі сказав, що нібито немає такої угоди, от, але ну, розуміємо, що там говорити можна одне, а робити зовсім інше. Плюс, що планується, що протягом місяця президент Зеленський відвідає з візитом Варшаву і зустрінеться вперше зі своїм польським колегою, що дуже важливо, насправді, в час, коли вирішується доля Європи, глобально розмова лідерів двох ну, центральноєвропейських держав, фактично України, ну, ми такі центрально-східноєвропейські, але це було б дуже класно і важливо. Зараз я е, процитую е, командувача другого корпусу Національної гвардії України Хартії Ігоря Оболенського, який в коментарі «Українській правді» повідомив, що в ході операції було звільнено кілька навколишніх сіл на півночі та, та північній околиці міста Куп'янська. Отже, цитата. Ставилася задача зайти в місто і зачистити його від росіян. Ми працювали одразу по два-три напрямки, відрізаючи їхню логістику, мається на увазі російську. Сьогодні можемо говорити, що росіяни у місті повністю відрізані, вони довго не могли зрозуміти, що відбувається, але зараз знають, що вони в оточенні. Ну, це цитата. А зараз послухаємо президента України Володимира Зеленського, який сьогодні відвідав наші позиції в Куп'янську.
Багато росіяни говорили про Куп'янськ. Ми бачимо, був. Я привітав хлопців, дякую кожному підрозділу, всім, хто б'ється тут, всім, хто знищує окупанта. Сьогодні надзвичайно важливо досягати результатів на фронті, щоб Україна могла досягати результатів дипломатії. Саме так це працює. Всі наші сильні позиції всередині країни, сильні позиції в розмові щодо закінчення війни. Дякую кожному воїну. Пишаюся вами, дякую всім нашим сухопутним військам. Сьогодні виключно ваш день. Дякую, хлопці, слава Україні!
Я лише ремарку можна, я просто читаю сьогодні коментарі на Ютубі. От я вів великий етер, мені писали, що я порохобот і порохоскот. Я веду вердикт, мені пишуть, що я зірібобік. Я вже, чесно кажучи, не знаю, люди, ну якось ви визначайтеся, то робіть якісь висновки, бо я вже навіть не знаю, куди себе відносити до кого. А в принципі, я думаю, що я, як і мій гість пан Ігор, ми просто за Україну. А як ви там це називаєте, ваші особисті справи. Але добре, коментуйте, лайкайте, підписуйтесь, поширюйте наше відео телеканалу «Еспресо», це дуже добре. Пане Ігор, це дійсно класна операція, успішна. Розкажіть, будь ласка, як, на вашу думку, вдалося її реалізувати і е, якими силами, і чому росіяни не могли зрозуміти, що відбувається? Будь ласка, ну, на Куп'янському напрямку.
Тим, як відповісти на ваше питання, я теж хотів би все відреагувати на те, що яким чином говорили про вас. Мені це не все рівно. Хоча у мене є свій блог, ми про це теж з вами говорили, і я бачу, як чим далі там я працюю, тим більше там з'являється ботів, ні пороха ботів, ні, ну це наша внутрішня справа, ми розберемося, а саме ботів російських, які вони там Як намагаються ізгалятися. І це вороги інформаційні, але саме такі, чітко треба називати своїми іменами. А нашим громадянам, ну, така порада, сам це роблю і раджу іншим, відносно того, щоб займатися інформаційною гігієною. Ми в сфері боротьби інформаційної з цим ворогом, і інформаційна складова війни в даному етапі широкомасштабної війни, вона дуже важлива. І питання не тільки окремо там в даному каналі, ведучий, який зараз веде, чи в мені, скажімо, а в тому, наскільки ми об'єднані з іншими більшістю наших громадян в боротьбі на інформаційному фронті. І це дуже важливо. А тепер відповідь по суті. Тут треба згадати, дивлячись на ті кадри, що там місяць назад, можливо, плюс-мінус, були заяви, не говорячи вже про російських пропагандистів, відносно того, що Покровськ, Куп'янськ оточені і, значить, питання часу відносно полонених і все таке решта. Ну, ми, як бачимо, що навіть і найбільш складній ділянці, тобто бойові дії навколо Покровська-Мирноградської агломерації, вони продовжуються. Безпосередньо в Покровську на півночі наші військові підрозділи частин ведуть боротьбу за утримання логістичного шляху в районі Рівна, Гришина, південніше Червоних Хуторів. Так чи інакше, тому що логістика саме ту, яку тут вони отримують, вона забезпечує і війська, які у нас знаходяться в Мирнограді. Ситуація цих військ військових більш складна, тому що там є оточення вогневе з боку ворога, ну і якби йде розмова, що це оточення вогневе переросло в фізичне. Так чи інакше йде боротьба там і досі, і говорить про те, що ці гарнізони борються далі, наші героїчні. І окреме питання – це в Куп'янську, про яке йде розмова, тому що як декілька пару тижнів більше, може, назад главком заявляв, що він виконує завдання військами тими і проводить операцію і контратаки проводить відносно того, щоб ліквідувати оце вклинення в Куп'янськ саме місце. Ми пам'ятаємо, як вони використовували там труби, завели з північно-західного напряму і відтіля, от на, на мапу, якщо подивитися Куп'янська, то це дві такі, два вклинення. Так от поступово спочатку було ліквідовано вклинення західне наше, і одночасно, коли це відбувалося, перерізали тепер уже нашими військами логістики, шляхи логістичні відносно російських підрозділів, які знаходились в центрі і північно там східний, ну, це вклинення, яке було східне, східне. І завдяки такого роду діям вже, тобто нарощували зусилля, не зразу, не так багато у нас можливостей з цього приводу. Ворог має перевагу в особовому складу, в основних видах озброєння, і незважаючи на це, відбулася і, і продовжують відповідні дії щодо оточення цих військових російських в Куп'янську. Це саме там, де, значить, Путін давно говорив, що вони відповідні дії провели, і в цьому йому інформаційно його підтримував Трамп. Тут питання можна оцінки ситуації розділити на суто військову і глобально воєнно-дипломатичну. Для нас дуже важливо, де розмова йде про те, що Україна тримається завдяки героїчним діям Сил оборони України, і Куп'янськ, бойові дії навколо нього, як і в агломерації Покровсько-Мирноградської, це є прикладами такого роду дій наших військових. Особливо ще раз вітаю наші всі, хто має відношення до сухопутних військ.
Та я, знаєш, тут...
Це найбільш чисельний вид збройних сил, який в важких умовах виконує свої завдання. Слава цим героям!
Та, я лише долучаюсь до вітань для сухопутних військ Збройних сил України. Знаєте, люди пишуть, ну, розумні речі в коментарях. Я просто завжди закликаю людей ніколи не порівнювати ту історію, яка є сьогодні в Україні. Тому що е, от Чехословаччина поступилася територіями, нагадати, чим закінчилось, пише дописувач Калець. Там не можна нагадати, а Фінляндія поступилась територіями, і через рік вже обстріл з артилерії Петербургу, почалася Друга світова війна. А Південна Корея, Корея поступилася і зараз живе, ну, Південна Корея добре, в принципі, та без частини території. А, або там Хасавюртівський мир, Чечня. Ну, Чечня, розумієте, там була історія така, там не було літаків, танків, не було світової підтримки. Ну, не порівняти ту війну Росії проти однієї, ну, яку вона взяла свою частину, і війну зараз в Україні. Це різні речі. І взагалі порівнювати те, що зараз в Україні, взагалі нічим не варто. Ми творимо свою історію, маємо витворити новий якийсь формулу виживання для країни і майбутнє для країни. А постійно тикати Чехословаччина, Польща, давайте ще будемо згадувати Андрусівські там якісь угоди, ще щось можна згадати. Ну, багато що можна згадувати. Це нічого не змінює. Сьогодні є ця історія. Як воно буде, багато що від нас залежить, а багато що залежить від випадковостей, які ми не контролюємо і не можемо передбачити. Ми живемо у світі, де ми багатьох речей не можемо передбачити. Треба це зрозуміти. Ми просто люди.
Один землетрус е, там на островах вбив миттєво триста тисяч людей. Один землетрус і цунамі вбили триста тисяч людей миттєво. Ну що ми, люди, можемо так глобально передбачати? Бо інколи, знаєте, читаєш людей, такі беруть на себе медалі, навішують, ніби ми космосом управляємо. Ну, ми робимо те, що ми можемо, і не більше. І треба ще покладатися на випадок і на партнерів. Я зараз процитую коротко президента Зеленського щодо компромісів. Він бачив, цитата глави нашої держави щодо справедливого компромісу. Вони бачать, що українські війська виходять з території Донеччини, і компроміс начебто в тому, що російські війська не заходять на територію Донеччини. Хто керуватиме цією територією, яку вони називають вже, цитую, вільною економічною зоною або демілітаризованою зоною, вони не знають. Не факт, що ми приймемо це, адже коли ви кажете нам про компроміс, ви маєте давати справедливий компроміс. Заступник Лаврова Ушаков сказав, що там має бути Росгвардія на цих територіях демілітаризованих і от такі і російська е, поліція. Будь ласка, пане Ігор, я попросив би вас роз'яснити з військової точки зору і безпекової оця демілітаризована зона. Це троянський кінь, чи це що? Чи це міна, е, бомба сповільненої дії? Чи навпаки, ну, як от в Кореї там розділили по паралелі тій, та і все. Будь ласка.
Ну, треба мати на увазі, що по класична демілітаризована зона, то от лінії, скажімо, попереднього зіткнення в обидва боки відводяться сили і засоби, тобто війська, озброєння, техніка. І в цій зоні демілітаризованої, як правило, присутні миротворці. Вони можуть визначені бути від ООН чи на ті, які погоджуються обидві сторони, які е, повинні, скажімо, дотримуватися цього стану мирного там. Але через цю мілітаризовану зону можуть бути коридори, е, по яким е, проходити люди, громадяни з обох сторон, е, виконуючи якісь гуманітарні питання, і можуть пересуватися е, гуманітарні вантажі з цього приводу. Ну і є різні варіанти, ви вже говорили про корейський мілітаризована зона, є приклад, наприклад, Сіная, ну, є мілітаризована на ціла Антарктида, континент, але це інша історія. Нам, скоріше всього, для нас більш близькі, це все ж південно-корейські, але там більше двохсот кілометрів, а у нас протяжність лінії зіткнення більше тисячі, є різниця. І тому тут важливо саме питання обговорення деталей. Ми ж пам'ятаємо прислів'я там народне, що дьявол-то якби саме в деталях, яким чином. І по-дьявольськи себе проводить, поводить Російська Федерація, говорить, що війська треба відвести, але там будуть всі демілітаризовані зоні Росгвардії, поліція російська. Ну так це що, не військові структури? Тобто це вирішене питання в інтересах Російської Федерації, і це не демілітаризована зона, а окупаційна зона, яку під, будуть намагатися підтримувати російська гвардія і російська поліція. Тобто про демілітаризацію питання не йде. Ну, можливо, це одна із цілей. Ми ж пам'ятаємо С В О, яку вони об'являли, тобто це демілітаризація і денацифікація. Ну і ні тому, ні по іншого питання вести розмову і оцінювати ситуацію, що на четвертому році війни вони досягли такої цілі, розмови бути не може, тому що Україна зміцнила свій оборонний потенціал за цей час завдяки, значить, роботи нашої підприємств оборонно-промислового комплексу і наших надання допомоги нашими союзниками. Ну і денацифікація в моєму сприйнятті цього слова і задачам, які йдуть від росіян, це фактичне знищення нашої нації. Ну, історично ми устоювали і зараз, і з чотирнадцятого року, і сто років тому, і взагалі історично. Зрозуміло, що Путін хоче, не, не, нема відчуття імперії а-ля Радянський Союз під його керівництвом без України, і тому у нього апетити були на всю, але мають на поточний час те, що мають, і боротьба продовжується. І навіть якщо зупиниться ведення бойових дій, ми її далі будемо продовжувати іншими шляхами, воєнно, можливо, дипломатичними, до тих пір, поки не буде відновлена справедливість нашої території. І за що, ще раз підкреслюю, будемо боротися, і це буде тільки новий етап такого роду боротьби.
Дякую дуже, пане Ігоре. Ну, дійсно, Радянський Союз точно не буде відновлений, просто не, ну, не можна вдвічі війти в одну і ту саму річку, і плюс такого монстра точно б не хотів бачити ні Китай, ні Штати, ніхто. І, ну, Путін може мріяти, звичайно, але поки що денацифікація проходить на Росії, а один відсоток чоловічого населення вже утилізовано на війні проти України, тому, ну, все йде по плану, очевидно, тільки воно зворотню дію має. Дякую дуже, пане Ігоре. Ігор Романенко був з нами, засновник благодійного фонду.
Дякуємо вам за ввімкнення. Гарного, спокійного вечора.
Дякую вам.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.